Пані Юле.
Юля.
Юля.
Юлічка.
Юля, чуєш?
Юля. Юлька.
Юля, твій.
Вітаю.
Тебе з твоїм день народження.
І бажаю
Трьохповерхового Мерседеса.
багато, багато.
І вагон грішив, ма. Але я тебе ніхрена не знаю. Але знаю добре буяка.
Не відчути тієї свіжості квітів, які ми подарували тобі.
Поверни буяка буржуєві, будь ласка!
Але щоб буяк тобі всі стреси на день народження зняв.
І бажаю вам, щоб ваші розміри вдачі, щастя і добра зростали і були великими, такими як мої.
Бла-бла-бла-бла-бла, щастя, здоров'я, много літ.
Моя жінка не проти, щоб я з вами е, поділився цими розмірами.
Та ці навалені, не слухай їх.
Страшні.
Тільки я люблю тебе.
І дай тобі, Боже, сил терпіти і далі ці мотоциклетні галі.